Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Видано ордер на арешт посла Великобританії в Великобританії України Валерія Залужного і на арешт колишнього президента України Петра Порошенка. Їх повинні затримати, екстрадувати, і вони будуть допитані. Де? Ну, звичайно, в Раші. Слідчий комітет Росії оприлюднив список 41 чоловіка з складу вищого політичного і військового керівництва України, які повинні бути затримані, заарештовані, екстрадовані в Росію. Вони об'явлені в міжнародний розшук згідно Конвенції Міжнародного трибуналу в Гаазі. Ну, очолює цей список посол України в Великобританії Валерій Залужний і колишній екс-президент України Петро Порошенко. Як кажуть, дай Бог нашому теляті Макара з'їсти. Це я звертаюсь до слідчого комітету Росії. Ну а ви пишіть, коментуйте, підписуйтесь на YouTube канал Єгор Кравцов, коментарі більше шести слів, лайки, вподобайки. Хто захоче допомогти говорити правду, підтримати фінансово: 51 68 74 51 97 22 28 93. Картка Приватбанку. Я буду вам дуже-дуже вдячний. Дякую за те, що подивились відео. До нової зустрічі!